Угерський спиртзавод сьогодні шкільна хресна дорога стартувала, як не зламатись у Великий піст та інший з життя міста за мить у випуску новин. П'ятниця, вісімнадцяте березня на календарі для вас працює Уляна Тимків. Доброго вечора. Угерський спиртзавод звільнили від нового керівництва та так званих представників громадських формувань. Їхні особи встановлено, наразі ведеться слідство. Приміщення державного підприємства під охороною поліції Стрийщини, про це нам повідомив її чільник, підполковник Іван Малиш. Нагадуємо, вчора близько шостої тридцять п'ять на оперативну лінію сто два зателефонувала місцева мешканка, яка повідомила, що на територію спиртзаводу прорвались невідомі у масках, трощили вікна, обладнання та погрожували працівникам заводу фізичною розправою.
Буквально перед записом програми стало відомо, що на Дмитра Загарію, тимчасово виконуючого обов'язки начальника обласного управління поліції, а також місцевого керівника Стрийського відділення підполковника Івана Малиша, написані заяви до Галицького районного суду міста Львова. Генерала поліції Дмитра Дмитрійовича звинувачують у тому, що він, даючи коментарі засобам масової інформації, іменував подію рейдерським захопленням та проникненням невідомих на територію заводу, а новопризначеного директора назвав псевдокерівником.
У нас є персональні претензії стосовно до керівника е, стрийської міліції. Тобто вчора, за нашою, там, з того, що ми бачили, за, і за нашою правовою оцінкою, е, керівником стрийської міліції, він, по суті, вчора управляв не тільки керівниками міліції, працівниками міліції, які були на місці, так, а й рядом агресивно налаштованих людей, які були на території заводу, а потім виявилися там за територією на периметр заводу. Але ми думаємо, що така, скажімо так, обережність і така уважність там керівника стрийської поліції до цього об'єкту і неможливі, і те, що нам не дали можливість встановити охорону, пов'язано з тим фактом, що на території підприємства, який хоч і офіційно не працює останні декілька років, все-таки вироблялась контрафакта спиртова продукція. І є підозра у нас, що недопущення нас до території об'єкта, недопущення нашої охорони якраз пов'язано з тим, що е, щоб не, нам не, не дати нам можливість виявити і зафіксувати факти виробництва контрафакту.
За словами адвоката, у понеділок у Львові пройде конференція, яка має покласти край маніпуляціям навколо події. Участь у ній візьмуть керівник державного підприємства Андрій Гнатуш, представники Д К «Укрспирт» та офіційні особи з Мінагрополітики, які ще раз засвідчать документи, згідно до яких десятого березня ліквідаційна комісія ухвалила наказ звільнити керівника Андрія Малишевського через те, що є підозра, що на Угерському заводі велася незаконна діяльність. Крапки над «і» все-таки розставить слідство і буде оприлюднена офіційна заява, чому новий керівник Угерського спиртзаводу, аби приступити до виконання службових обов'язків, вчора з собою привів сотні невідомих нібито громадських активістів, Які ледь не перевернули завод вверх дном. Кого вони захищали і чиє замовлення виконували.
Весняне очищення хресною дорогою віднині щоп'ятниці протягом семи тижнів відбуватиметься у загальноосвітній середній школі номер вісім. Унікальний, але вже традиційний захід адміністрація навчального закладу запровадила кілька років тому. О восьмій десять у школі зібрався вчительський та учнівські колективи. Перша хресна дорога відбулася за участю отця Гавінського, сотрудника парафії всіх святих українського народу. Проникливо духовна атмосфера панувала в школі, і видно, що прийшли сюди учні не з-під палки класного керівника, а за покликом серця. Старшокласники розповідали про важку дорогу Ісуса Христа, виконували страсні пісні та вірші. Справжні страсні приготування дітей до Великодня триватимуть увесь семитижневий Великий піст.
У часі Великого посту всі вчителі разом з учнями щоп'ятниці будуть духовно об'єднуватися, плече до плеча, серце до серця, щоб разом всім нагадати Господа Ісуса Христа, який терпів тяжкі муки заради нашого спасіння на хресній дорозі.
Хресна дорога, влаштована в школі, справді видовищна і незабутня, покликана у весняний період очистити не тільки природу, а й людські душі.
Це дуже добре, що саме в такі дні є можливість учням об'єднатися духовно, і хотілося б, щоб це відбувалося в кожній школі, не тільки в нашій школі, а в кожній школі міста Стрия.
Ми продовжуємо тему. У нас в гостях сьогодні отець Степан Кузишин. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пане отче, добігає до завершення перший тиждень посту. Вартувало би поговорити про те, як він, як його пережити, як його перебути. Часом саме через е, десь в цей час люди можуть відійти, можуть змінити цілі, можуть відмовитись постити. Як себе мотивувати, як не зламатись і не зірватись?
Слава Ісусу Христу! Найперше, всі ми, які розпочали цей Великий піст, перед Великим постом кожен добрий християнин завжди собі старається робити певні якісь такі обіцянки, певні настанови, тобто як він хоче цей час Великого посту, особливий час пережити. Тобто, щоб в часі цього посту десь могти найближче, ближче наблизитись до Бога. І так є в житті, що коли людина, ви знаєте, починає якусь добру справу і робить собі великі постанови, а пізніше починає і приходить час, бачить, що чогось не досягає в житті, починає розчаровуватися. Тому дуже важливо для кожного з нас набратися найперше терпіння, Отже, таким добрим середником в часі посту є така особиста молитва. Можливо, навіть це, знаєте, не була би така молитва е, з тексту, але особисте звернення до Бога, коли людина звертається до Бога своїми словами, з Богом спілкується те, що їй лежить на серці, те, що болить людину. Отже, така молитва. Друге, друга важлива річ, коли людина буде розуміти основну ціль і що її чекає після закінчення. Тобто, коли я роблю певну якусь постанову, до прикладу, в часі посту хтось робить собі постанову, що буде більше молитися, хтось робить постанову, що буде відмовлятися від певних страв, хтось буде робить постанову, що буде читати щоденно Святе Письмо. І кожна людина фактично, вона цей піст переживає індивідуально. І тому, бачите, в загальному дуже важливо є, коли людина буде бачити кінцеву мету і дивитися на цю кінцеву мету. А кінцевою метою для кожного з нас це є наш взірець Господь наш Ісус Христос. Тому важливо є, коли людина навіть в часі того, коли зробила постанови і буде бачити, що їй не вдається чогось досягнути чи дотримати своєї постанови, не розчаровуватися і йти за Господом, пам'ятаючи, що Христос йшов хресною дорогою і три рази падав в часі хресної дороги. Так само і людина може і не раз впасти, але важливо є, що Христос після кожного разу вставав і продовжував йти далі. Тому для тих, що, можливо, десь постановили собі і вже в цей перший тиждень пережили якісь такі певні розчарування, не розчаровуватися, а свій погляд звернути на Ісуса і десь старатися, так як Він встав, встати і йти далі.
Тобто, якщо ми спокусились, не відмовлятись від кінцевої цілі, продовжувати піст.
Не відмовлятися. Так.
Зараз є дуже модно відмовлятись не від традиційно від м'ясних страв, від рибних, від молочних, від алкоголю, як це робили завжди. А зараз є модно відмовлятись від солодощів, від водіння машиною, що тільки люди не вигадують, маючи таку ціль відмовитися від того, без чого важко жити. Що про це церква каже?
Так. Отже, од, од, до таких моментів, що ви сказали, я також би міг віднести, наприклад, е, сидіння за комп'ютером, праця за комп'ютером, е, комп'ютерні ігри і дуже таких багато моментів. Важливо є нам розуміти, що якщо родин, людина робить щось, вона це повинна робити для Бога. Бо, до прикладу, якщо, е, до прикладу, е, жінка чи мужчина відмовляється від певних страв, але з метою, щоби тільки схуднути. Розумієте? Отже, отже, вже сама мета цього посту, вона не є добра, бо людина не робить це для Бога, але робить це для свого тіла, для своєї фігури. І в кінцевому, якщо, до прикладу, хтось побачить і людині зробить комплімент, скажуть: «О, як ти гарно виглядаєш». Отже, то це основна ті ціль, що людина це зробила, вона зробила для свого тіла.
Але, власне, якщо людина робить щось і відмовляється від чогось, отже, основна мета повинна бути, що я роблю це для Бога, я роблю це для того, щоби стати кращим. Щоби, до прикладу, якщо я маю в житті певні якісь недотягнення чи певні якісь негативні сторони, і я бачу, що оця праця за комп'ютером чи комп'ютерні ігри мені, як молодій людині, шкодять в житті, отже, я від цього відмовляюся, відмовляюся задля Бога, так? Отже, то не тільки буде нагорода, що я збережу своє здоров'я, але також і буде нагорода від Бога, якщо людина буде молитися, Бог в цьому також і допоможе.
Тобто церква не заперечує такий метод посту.
Не заперечую. Так.
Отже, я знаю, що ви маєте місію, ви цього року є місіонером милосердя. В кількох словах розкажіть, яка саме на вас покладена місія на цей рік? Що це означає?
Отже, цей рік є особливий, особливим роком. Отже, оскільки проголошений Святішим Отцем роком Божого милосердя. Отже, що це означає? Це означає, що починаючи від восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року і закінчуючи двадцять шостим листопадом дві тисячі шістнадцятого року, Святіший Отець цей відрізок часу проголосив як роком Божого милосердя. Тобто, бачучи, наскільки зараз людство є озлоблене, наскільки багато зневіри, отже, Святіший Отець вибрав і спеціальних місіонарів, які повинні, отже, нести цю Божу любов до людей. Отже, це означає, що з цілої греко-католицької церкви є вибрані тридцять таких місіонарів Божого милосердя, на яких покладена місія найперше проповідувати Слово Боже, також сповідати людей, тобто бути тим обличчям Бога, але Бога милосердного, де так само як блудний син, коли вертається до батька, батько його обіймає і радіє, що син вернувся. Так само і в небі є велика радість від того, що, до прикладу, коли один грішник кається і вертається знову до Бога. Тому Святіший Отець бажає, щоб оцієї злоби, ненависті серед людей було якнайменше, і призначив таких особливих людей, які би допомогли людям позбутися оцього гріха. Отже, з Стрийської єпархії є троє осіб, які є місіонерами Божого милосердя. Це є я, є отець Олег Овсяник і отець Олег Барбуляк, на яких покладена ця важлива місія.
Отже, я вам бажаю успіху у вашій місії, бо очевидно, що вона в наш час є нелегкою. Дуже дякую вам, що ви прийшли до нас, розказали найважливіше про Великий піст, як його все-таки дотриматись, як дійти до Великодня, не падаючи, якщо падаючи, то підніматися і переживати ті спокуси, які нас оточують. Дуже вам дякую.
Щиро дякую також і вам за запрошення.
Нагадаю, у нас в студії був отець Степан Кузишин.
Як зробити чудовий подарунок своїй дитині, щоб на все життя була згадка? Знає луцька майстриня Наталія Демченко. Вона робить зліпки ручок і ніжок. До Стрия професіонала запросили активні місцеві матусі. В мережі вони кинули клич, на пропозицію відгукнулися більше десятка жінок.
Сьогодні пройшло рівно два місяці, як наша колега, радіоведуча Фреш еф ем Оленка Грицик народила первістка. У день маленького ювілею свого синочка Андрійка вона вирішила зробити йому подарунок. Хлопчику процедура до вподоби, не вередує. Ситий, каже мама, сама ж неймовірно радіє.
Ручка просто ідеально вийшла. Абсолютно прямі пальчики, напевно, що е, виспалась гарно, так. Перед цим добренько поїла. Тобто ми бачимо цей саме момент абсолютно задоволеності життям.
Заняття для душі і тіла пані Наталія знайшла у декретній відпустці. Вона за освітою магістр фізики, працювала у банку. Прочитавши книгу «Багата жінка» Кім Кійосакі, вирішила відкрити власний бізнес. Вийшло випадково, коли вибирала подарунок для друзів своїх дітей. Зайнялася таким незвичним ділом. І от уже чотири роки жінка робить зліпки дитячих ручок та ніжок.
Моделлю основною стала це моя маленька доця менша, їй було на той момент дев'ять місяців. Вона в мене була просто супер-мега живчик. Відповідно, така модель якраз, на якій можна було чогось навчитись. Мені було страшенно спочатку страшно, я розуміла, що я перепортила дуже багато матеріалу, але все ж таки, добившись результату, коли я дістала з форми справді ідеальну ручку, я була настільки захоплена тим, я розуміла, що саме оце я хочу робити завжди.
Спершу майстриня знімає форму. Це займає не більше хвилини. Замішує і відливає у гіпс. Чекає півтора години, щоб заціпеніло, а далі декорує. Все, що потрібно майстрині для того, аби зробити таке диво, гель із морських водоростей, це основний матеріал, він зовсім не шкідливий, воду і гіпс.
Діток дуже ніжна шкіра і, відповідно, всі складочки дуже тонесенькі. Щоб гіпс точно залився в кожну складочку, я його мушу отак протрусити повсюду і плюс, щоб вийшло все повітрячко, яке могло б бути теж десь затиснуто між цими складочками. Щоб поверхня зліпочка наша була рівненька, ідеальненька.
Для обробки голку, наждачний папір і ніж, а ще любов і трішки терпіння. Кілька годин і виріб готовий. Художнє оформлення робить теж сама. На це вже йде більше часу – до десяти днів.
Я пам'ятала кожен зліпок приблизно десь до сімдесяти штук, коли було перші. Потім я збилась з щоту, і якось я сіла і вирішила порахувати. Це було минулого року весною. Я сіла, порахувала. Виявилося, що я зробила десь приблизно чотириста п'ятдесят З лишнім робіт, так? Ну це саме картин оформлених, а самих зліпків десь приблизно півтори тисячі.
Угу. Готова робота коштує від двохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень. Та грошей, зізнається жінка, на таке мами не жаліють, бо це для їх найдорожчих малюків на все життя, на добру згадку.
Малесенька дитинка поки що не оцінить цього, але коли вона виросте, їй буде років двадцять, для неї це буде ще одним підтвердженням того, як мама любить її, тобто як її любила, скільки вона всього вкладала.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Відчуй усю глибину хіп-хопу, приходи завтра у суботу на безкоштовний майстер-клас із танців. Хореограф із Львівської танцювальної студії «Елайк Арт Комплекс» запрошує всіх охочих спробувати себе у стилі хіп-хопу. Тренування пройде в приміщенні третьої школи, початок о шістнадцятій нуль нуль. Реєстрація відбувається в режимі онлайн на сторінці громадської організації «Горище» у соцмережі ВКонтакті створено захід, де можна залишити свої дані і стати учасником майстер-класу із хіп-хопу. Якщо стриянам це сподобається, хореограф обіцяє зробити хіп-хоп заняття у нашому місті традиційними. Персоною тижня нині є Марта Онуфрів, журналіст, публіцист, правозахисник, поетеса, автор книг, українська громадська діячка у Канаді. У березні дев'яносто першого виїхала із радянської України до Канади. Там жив її батько, греко-католицький священник. Марта Онуфрів, дружина канадсько-українського оперного і камерного співака Йосифа Гошуляка, до журналістки прийшла, будучи активним членом Української гельсінської спілки, працювала в канадсько-українських тижневиках «Україна і світ» та «Міст». Була редактором журналу «Гуцульщина». Окрім того, у Торонто вела авторські передачі, політичні і мистецькі на українських радіопрограмах «Прометей», «Рідна мова», «Міст і поступ». Автор сотень політичних статей, культурологічних і мовних розвідок, рецензій та репортажів. Пані Марта – автор кількох публіцистичних книг. У студії бесіда була неординарна, говорили про інформаційне поле та вакуум у Стрию. Досвідчений журналіст Марта Онуфрів дала настанови нам щодо того, звідкиля черпати інформацію та як її доносити і водночас формувати громадську думку стриян. По завершенню інформаційного випуску новин дивіться програму «Персона». Це все на сьогодні. Ще раз переглянути новини можна на порталі нашого каналу, на сторінці у Фейсбук чи у Ютубі. Життя занадто складна штука, щоб про нього міркувати на повному серйозі. Тому доброго гумору вам на вихідні та весняного настрою. Для вас працювала Уляна Тимків. Побачимось в понеділок. Завтра у суботу синоптики обіцяють слабкохмарний день. Температура повітря максимально підніметься до позначки плюс два. У неділю хмарно з проясненнями плюс вісім.